Усім добрих вечорів, з вами Горобчик, і сьогодні 1 вересня, а це означає, що знову прийшла пора йти на навчання.
Мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
У тому числі на уроки мемології, власне, для чого ми тут сьогодні з вами і зібралися. І сьогодні у нас на черзі меми про дуже-дуже відому особистість, про Ілона Маска. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас підписатися на цей канал і поставити цьому відео лайк, я буду вам дуже вдячний. Ну а ми починаємо.
Мемологія.
Давайте більше розглянемо особистість Ілона Маска для розуміння контексту його мемного потенціалу. Він відомий американський бізнесмен, власник компанії Tesla, засновник легендарної компанії SpaceX, яка наразі займається космічними технологіями поперед багатьох держав світу, ну а також це просто дуже екстравагантна людина. Багато мемів про нього надходить з його офіційного аккаунту у Twitter, який наразі налічує аж 104 мільйони читачів. А це, на секундочку, дорівнює населенню Мексики, двох Італій або 26 Сингапурів. Звідси стає зрозуміло, як меми про нього так швидко популяризуються і так надійно укорінюються у глобальній мемній культурі. А тепер, власне, про меми. Ви знали, що Ілон Маск дуже-дуже завзятий шопоголік, і його покупки бувають дуже дорогі і неймовірно екстравагантні, ну, принаймні у наступній категорії мемів. Сам мем не має офіційної назви, але полягає він в тому, що на ньому зображений ніби твіт від Ілона Маска, у якому він повідомляє про те, що хоче купити щось дуже-дуже масштабне. А почалося це все, власне, через новину 25 квітня 2022 року. Тоді повідомлялося, що Ілон Маск збирається купувати Twitter за 44 мільярди доларів, і багато користувачів Твіттеру повірили, що саме таким чином багато назрівших проблем у соцмережі буде вирішено. Але, на жаль, дива не сталося, і пізніше Ілон Маск відмовився від покупки Твіттеру, а сталося це 9 липня 2022 року. І, до речі, достатньо іронічно, що компанія Twitter навіть подала до нього до суду за цю відмову. Цікаво, що сам Ілон Маск зіронізував над компанією Twitter про те, що він не хотів купувати Twitter у своєму Twitter-аккаунті.
Але деякі користувачі вирішили трошки пофантазувати і зробити меми про те, як Ілон Маск нібито збирається купувати Макдональдс, TikTok або навіть Росію з Білоруссю. Цікаво тільки, яка ціна. А ще Ілон Маск не підготувався до цього літа. Власне, про це піде мова у наступному мемі. Річ у тім, що у липні 2022 року папараці спіймали його на тому, як він на своїй яхті у Греції відпочивав і, м'яко кажучи, був не у найкращій фізичній формі. Це висміяли в інтернеті, оскільки сам Ілон досить незадовго до цього іронізував над Біллом Гейтсом за його зайву вагу. Ну а порівнювали Ілона Маска буквально з чим завгодно. Наприклад, з деякими персонажами фільмів або коміксів з характерним підписом «Я розкажу своїм дітям, що так виглядав Ілон Маск», з відомим мемом манікеном Гремом, про якого також можна якось розказати, а також навіть із голубом. Так, а зараз у нас буде мем, за який, я сподіваюсь, YouTube не забере в мене монетизацію. YouTube, будь ласка, не треба. Це лише меми, приколи. Все, я нічого не пропагандую. На ньому Ілон Маск запалює сигарету і палить її прямо на камеру. Ну а необхідний мемний потенціал ця картинка набрала через характерний вираз обличчя Ілона Маска під час цього цікавого процесу, який відбувався у вересні 2018 року. Тоді він був на подкасті у Джо Рогана, і, власне, під час прямого ефіру вони вирішили запалити разом. Одразу скажу, що це було легально, оскільки у деяких штатах США використання марихуани достатньо легалізовано. Власне, цей інцидент дуже-дуже сподобався інтернету, і вже наступного дня почали поширюватися меми з ним. Найпопулярнішим, до речі, був жарт про те, що саме таким чином Ілон Маск додумався відправити машину у космос. І так, що саме ці речовини допомагають йому вигадувати свої інноваційні ідеї, мемів достатньо багато. Але у цього мему є й інші значення і суті. Його можуть використовувати для певних роздумів із серії роздумів о 2-й годині ночі, коли людина обмірковує те, що насправді у нормальній ситуації обмірковувати ніхто б не став. Наприклад, питання про те, що чи є ми дійсно всі дослідниками інтернету. До речі, це така гра слів від англійської. Але цей мем може функціонувати і без напису, тому що це обличчя досить красномовне.
До речі, я думаю, це ідеальна картинка, щоб описати емоційний стан українця останні 2 роки. Міміка Ілона Маска взагалі досить яскрава, як на мене. Наприклад, у липні 2022 року саме це фото стало черговим об'єктом для мемів. На ньому було знято, як Ілон Маск був на побаченні з австралійською актрисою Наташею Басет у Франції. Насправді невідомо, що саме викликало таку реакцію, можливо, присутність тих самих папараці, але у мемах це обличчя використовується тоді, коли хочеться виразити якесь незадоволення або нерозуміння ситуації. Наприклад, хтось пожартував, що це реакція самого Ілона на те, що його працівники офісу покидають своє робоче місце після 14-годинного робочого дня, або коли це може бути реакція на те, що хтось за сусіднім столиком каже на побаченні, що він найбагатша людина у світі. Насправді, цей чоловік своєю діяльністю породив на цей світ достатньо велику кількість мемів, і я не хочу розтягувати випуск надовго, тому пропоную вам розбити його на декілька частин і зробити так звану другу частину з більш старими мемами, якщо ви цього захочете, напишіть про це в коментарях. Ну а на сьогодні це все. Поставте лайк цьому випуску, якщо він вам сподобався, і поділіться ним з друзями, щоб вони теж його оцінили. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео, а також пишіть у коментарях, про які меми я маю зробити наступний випуск мемології. Мені буде дуже приємно вас почитати. Ну а з вами був Горобчик. До зустрічі!